Всі правила про тональний крем. Все, що ми зараз обсудимо, ви мені будете віддавати його назад. Перший колір, тобто світлий або темний. Коли можна світлий і коли можна темний. Дивіться, якщо жінка вікова, має світле волосся або темне волосся, неважливо, вікова жінка, і немає набряків, взагалі ніяких набряків немає. Малесеньке личко, запавші скули, нема зайвої ваги, дрібненьке таке личко, нема пігментних плям. Світлий тональний крем, ну, просто ідеально. Світлий тональний крем робить людину молодше. Є таке правило, чим світліша, тим молодша. Але це при, при той ситуації, якщо немає набряків. Друге, коли світлий тональний крем. Перше, нема набряків. Немає набряків. Друге, дуже класно працюють світлі тональні основи на сцену. Там, де є засвітлення софітами. Там навіть можна їх використовувати і на людях з синцями, і з пігментними плямами. Це вже є, рахується як грим. Тобто на сцену, сцена зйомки. О, я українською не пишу, оказується. Сцена і зйомки. Тобто це коли дальня відстань, дальнє розсмотрення, да? Тобто коли людина здалеку, тоді можна світле. Що означає світле або темне? Ми, звичайно, не можемо зробити так, от жінка сама засмагла, і ми взяли і затонували повністю світло. Ми світлий тональний крем розставляємо на певні ділянки, тобто висвітлюємо. Темний тональний крем – це найліпша ситуація. Що таке темний? Настільки темний, щоб не відрізнятися від шиї. Тобто не означає, що ми візьмемо темний тональний крем, який буде темніше за шию. Так? Коли класно темний тональний крем, коли є синці. До порівняння темний тональний крем не підяскравлює синець. Коли обличчя світле і є синець, синець конкурує зі світлим обличчям і стає ще темнішим. І ви бачили, іноді буває і у вас така ситуація, берете світлий коректор, наносите на синець, синець раз і яскравий. Візьміть сухий ватний диск, промокніть скоренько і нанесіть максимально темний коректор, подібний до кольору шкіри. Пігментні плями стають яскравіше за світлим відтінком, пігментні плями стають менше замітними, помітними, пігментні плями стають менше помітними з темним тональним кремом. Тому що якщо обличчя світле, то пігментні п'ятна видні сильніше. Тому якщо ви побачили, в людини є набряки, Ну що казати, бувають жінки з зайвою вагою, якщо в неї обличчя об'ємне, набрякле, повіка набрякла, буває в жінок проблеми з нирками, є ще якісь набряки додаткові, та? Тобто різна ситуація буває. Всі набряки підсилюються світлим тональним кремом, тобто світлий додає об'єму, тому якщо є набряки, є пігментні плями, є синці, світлий тональний крем однозначно ні. Однозначно ні. Тобто беремо темний, за рахунок чого будемо розсвітлювати? За рахунок рум'ян, за рахунок світлих яскравих рум'ян будемо розсвітлювати, підсвічувати обличчя. Це з приводу вибору відтінку, так? Більш-менш зрозуміло. Якщо ви вибрали тональний крем, наприклад, темний і трошечки темніше шиї, обов'язково витушовуйте його на шию. Він нормально вляжеться до кінця макіяжу, якщо півтона не буде видно. Але якщо ви вибрали настільки темний, що потрібно і декольте, і руки, це вже хибна така ситуація, тому що, наприклад, якщо молода, то вона може до костюма доторкнутися, та, і в чоловіка, або сісти в автомобіль, повмазувати автомобіль тональним руки. Ми якби в наречених намагаємося не тонувати. Так? Це з приводу кольору. Друге, щільність. Щільність тонального крему. Чим щільніший тональний крем, тим він сильніше підкреслює зморшки. Це однозначно. Ми вже казали, це капронова колготочка. Так? Якщо щільний колготок, то він закриває і волосся, і судинки, і що він ще закриває? Синці на ногах, і любе закриває, але при тому, якщо ви зігнете ніжку, то він там візьметься в складочку. І навпаки, якщо тонесенька колготочка не закриє не волосся, нічого, але в складочку не візьметься. Ще раз, є тональні креми типу бі бі, сі сі, в професійній косметиці вони не використовуються, вони використовуються, власне, для жінок в домашньому використанні. Це багато жиру, мало кольору. Багато жиру, мало кольору. Професійні косметики навпаки. Мало е, жиру, багато кольору. І ви їх можете нанести, ми вже домовлялися з вами, що ви їх можете полірнути дуже тоненько, але в професійній ситуації ми частіше беремо тональні, в яких багато кольору і мало жиру. І наносимо його тонко, поліруємо поліровщиком. Ми ніколи на тональний крем не перекладаємо функції коректора. Тобто, якщо в нас є на обличчі якісь певні ділянки, синці, пігментні плями, набряки, почервоніння, то ми їх додатково е, проходимося коректором, не перекладаємо функції тональних кремів. Так, ще так само є тональні крем, креми, наприклад, ви бачили з рожевим відтінком. Так? Тут вже вступає в правило е, колірне коло. Тобто ви бачите, що рожевий знаходиться напроти зеленого. Рожевий тональний крем з рожевим відтінком дуже класний, коли ви бачите в жінки багато оливки, довкола ротика, довкола носика, буває така, що і повіка в неї зеленкувата. Це для них якраз і були вироблені рожеві тональні креми.
Ви побачите, що в європейських марках зазвичай тональні креми з оливковим підтоном, тому що у нас багато оливкових дівчат. В італійських торгових марках є, є тоналки з рожевим ефектом. Тобто ви їх не мастіть на рожевих дівчат. Рожева тональна основа на рожевій, на рожевій дівчинці, вона буде свінка Пепа, розумієте? В жодному випадку, навпаки, рожевий на зелених.
Угу.
І м'яко витушовуємо на шию. Ідеально себе поводить, на практиці покажу. Але не на рожевих. Угу.
Угу.
Домовилися. На рожевих якраз зелені оливкові тональні основи гарно нейтралізують почервоніння.
Окей.
Так? Ще. Ми з вами користуємося двома тоналками, вісімкою і одинадцятим. Даш мені їх, так?
Ми змішуємо, так?
Так, це знову таки я йду вам на зустріч. В нас, якщо ви скажете, наприклад, що вам то не потрібно, в нас є повно тональних засобів. Ми Ми зазвичай беремо два тональних крема, один оливковий, один світленький, і їх змішуємо між собою, отримуючи безліч відтінків. Так, ми вже бачили, що вісімка підходить навіть для, до нашої віки, тобто для дуже засмаглих, а тридцять сьомий тональний флюїд, отакий, от, такого плану, він підходить для дуже світлошкірих. І маючи таких два, ви можете і Христину намалювати, і Вікторію, і змішуючи їх е, один до одного, ви можете підібрати і до мене тональну основу.
Відтінок.
Тобто це для того, щоб вам легше було на виїзд працювати. Тобто ми тому і вчимося змішувати в пропорціях. Ви прикладаєте до шиї, дивитесь, так. Це було б добре, наприклад, дивіться, в мене набряків немає, так? Мені, в принципі, можна і темну тональну, тональну основу робити. Таку темну, як от є. Можна трошечки домішати світленько. Ви по шиї орієнтуєтеся, чи підходить, чи не підходить, і трошечки потім розсвітлюєте, додаєте того або того. А, чим можна наносити? Можна наносити спонжами, можна наносити, е, зараз я вам всі продемонструю. Так, у нас є так, такі от пласкі кісточки. Чому ми обрали саме цей пензель? Вопс маленький, дрібненький. Тому що якщо у вас багато роботи, вам дешевше за все, чесно, тут з точки зору економії, виполоскати саме його в очиснику пензлів.
Угу.
Тому що він, очисник пензлів, за п'ять хвилин повністю висихає, на відміну навіть від серветки. Тобто він повністю висихає, повністю дає антисептик. Якщо ви візьмете тональний крем, для тонального крему грубий пензель, ви його очисником не вимиєте, розумієте? Тому цей от з точки зору економії і з точки зору гігієни найліпший. Так? Це е, пензлі для тонального крему завжди синтетичні. Тут є дофібра, тут козочка і синтетика. Вони завжди синтетичні, дуже рідко бувають натуральні і все-таки Ну, десь відсотків дев'яносто дев'ять вони синтетичні. Ще у нас є спонжі для нанесення тонального крему, називаються вони б'юті-блендери. Вони дуже зручні, коли широкопористе обличчя. Наприклад, якщо жінка приходить до мене, в неї широкопористе обличчя, в неї нема висипки, і вона вдома не може викласти пензлем, тому що пори не промальовуються. Знаєте, як от лягає зверху, а пори темніші, ніж поверхня. Тут якраз б'юті-блендер, якщо його намочити, він гарно повторює пори, гарно викладе тональну основу. Я не люблю використовувати їх в професіональному плані, тому що якщо ви їх використовуєте, маєте мати їх декілька, тому що ви після кожної дівчини його не вимиєте настільки, що його можна далі використовувати. Тобто, потім, ну це моя власна особиста думка. Якщо я хочу попрацювати таким спонжем, я його попрацювала, сховала і дома поки не вимила, і поки він повністю не висох, не можна використовувати на іншій людині. Ще можна наносити тональні креми пальцями, але знов-таки моя власна думка. В мене немає часу розпотякувати отак от пальчиками, тому що для мене в моєму житті найважливіше – це час. І в житті моїх клієнтів так само час. Тому я надаю перевагу нанесення або пальчиками і розтушовкою таким пензлем, або нанесення кісточкою, розтушовочку такою кісточкою, тобто по комбіновані нанесення. Так?